Доброго дня! З вами магазин Котелок, і сьогодні я хочу записати відеоогляд на твердопаливний котел торгової марки Макситерм. Котел має назву Макситерм Люкс. Ці котли являються комбінованими. Зараз я все покажу, розкажу. Потужності цих моделей, значить, дванадцять кіловат, п'ятнадцять і вісімнадцять кіловат. От, сталь має, товщину сталі має чотири міліметри. Ну, такий він має зовнішній вигляд. Так, ну так як я казав, котел комбінований. Ну, по-перше, це котел має варочну поверхню, чавунну таку от. От, по-друге, цей котел можна встановлювати електротен такого от зразка. Значить, тени мають потужності три, чотири з половиною, шість, сім з половиною і дев'ять кіловат. І працюють як від двохсот двадцяти, так і триста вісімдесят. От, е, є отакий блок керування і такі тени. Е, тен монтується, є е, спеціальний отвір для встановлення тену, от, який знаходиться е, з бокової частини котла. Тобто то декоративна заглушка е, викручується і вставляється даний тен. Е, також тен, е, до речі, регулюється по ступеням потужності. Наприклад, це тен чотири з половиною кіловати. І якщо, ну, включили контрольний блок цей, то кожний шаг є по півтора кіловата. Тобто півтора, потім три, чотири з половиною кіловата. Працює на повну потужність. Так, ну, то є окреме відео, а зараз більш детально по котлу. От. Значить, завантажувальна камера у нас така. О, котел має дві полички.
теплообміну. Це модель п'ятнадцять кіловатна. Достатньо така об'ємна завантажувальна камера, чавунний колосничок. От. Дві дверцята всі прошнуровані, щоб дим не заходив всередину приміщення. Так як я, в основному такі моделі ставлять внутрі приміщення, щоб можна було щось приготувати. Такий від градусник, регулятор тяги цепочний монтується збоку. Так от. Пластикова ручка. Так, нижні дверцята, то є зольник. От. Доступ до обслуговування чавунних колосників. Має такий от зольний ящик в комплекті постачається. Так. І також тут даже є от кріплення під встановлення електроніки вентилятора. От, але, ну, звісно, я не раджу ставити вентилятор, електроніку, тому що коли працює на роздув вентилятор, то дим може проходити через це кільце. От. Значить, е, е, задня частина має круглий боров димаря сто тридцятого перерізу. Ну і е, подача теплоносія в систему та зворотня вода полтора дюйма. От. Такий от яскравий логотип заводу. В цілому модель дуже якісна, гарна і працює на різному виді паливі. Для детальних характеристик по цієї моделі або які питання, то переходьте по ссылці в описі або телефонуйте. З вами був магазин Котелок. Всім гарного дня. До побачення. А, до речі, забув сказати, що на всю продукцію діє безкоштовна доставка.